Ну що, приїхало ще два автовози, ще поставочка електромобілів. Так, ну це вже все було. А, це теж було. О, а оцього? <laughs> Хе-хе. А оцього не було. Що це в нас тут? Це в нас Zeekr 009 GT. Уля-ля, пушка. Там ще один виїхав з автовозу. Так, ну це ні, це не по нашій темі. О, а це що? Це Avatr 07. Красунчик. Ще один Avatr 07, ще один красунчик. Цей колір красивий, дуже гарний колір. Вау, диски які, йолки-палки, що ти? Що ти?
Поболее, ніж 001.
Що?
На поболее, ніж 001.
Дуже гарно. Дуже гарний кузов. Блін, красунька. Ну, Sealion 07 ви вже знаєте, ви вже бачили. Тут ще Kia EV5, Q-шка. До речі, Q-шка продається. Q4, 23 рік з пробігом 18 тисяч. В наявності буде продаватися. Всі решта автомобілі привезені під клієнта. Ну, а Аватар в зеленому кольорі теж сексі. Ще Zeekr 007 GT в блакитному, ще й з Старгейтом.